Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. Сьогодні хочу поговорити з вами дві хвилинки про альтернативний мінівен хетчбек. Я його так називаю. Насправді просто на вигляд цей автомобіль як хетчбек, але насправді в салоні це мінівен. Цікава автівка, яку, на жаль, при виборі сімейної автівки в нас забувають і майже ніколи не згадують. Ну, особисто я говорю з своєї практики. Не звертайте увагу, це Тесла піщить про те, що я з'їжджаю трішки зі смуги руху. Альтернативний, крутий, сімейний мінівен хетчбек, я так його називаю, хоча він позиціонується як мінівен. Ford C-Max. Від 13 до 17 року в оновленому кузові автомобіль насправді є дуже-дуже позитивним, або, можна сказати, позитивно-нейтральним рішенням при виборі хорошого сімейного комфортного автомобіля. Чому я про це кажу? Значить, почнемо з найпростішого. Сімейний мінівен. Що має бути найважливіше в сімейному мінівені? Економічність. Ну, я не скажу, що це перше місце, я просто називаю, що має бути. Економічність. Далі, безпека. Однозначно, сімейна автівка має бути безпечна і тут безальтернативно, тому що коли ви возите діток, у вас має бути ізофікси, у вас мають бути подушки безпеки, у вас мають бути активні асистенти безпеки, про які теж важливо не забувати в сучасному світі, які рятують від навіть найменших ДТП. З малими дітьми найменше ДТП може перетворитися на великі синці і все таке решта, тому треба зважати на те, що це дуже і дуже важливий аспект при виборі сімейного мінівену. В нього має бути однозначно багато місця позаду, в нього має бути великий багажний відсік, або навіть сказати не так великий, як об'ємний, для того, щоб можна було помістити коляску, можна було помістити багато пакетів, тому що насправді, коли я особисто їду з сім'єю і з дітками, наприклад, кудись, то в нас навіть який би великий автомобіль в мене не був, завжди багажник завантажений доверху. Я думаю, абсолютно всім це знайомо. Також, напевно, важливо для сімейного автомобіля це, щоб в ньому був непоганий кліренс, ну, але цей автомобіль, на жаль, великого кліренсу немає, але він і не такий малий, як може здатися на перший погляд цьому автомобілі.
Що ж це за автомобіль? Ford C-Max. Насправді люди зазвичай, коли до мене телефонують, кажуть: хочу Сценік, хочу Туран, хочу Пікассо, але про C-Max майже ніхто не говорить. Майже всі про нього забувають, і як ніби такої автівки навіть не існує. Але я вам хочу сказати, друзі, що на дизельних двигунах сьогодні, особисто в Луцьку, я оглядав 17-го року 1,5 дизель з пробігом реальним 150 тисяч, і ціна такої автівки 13 900 доларів. Я оглядав Ford C-Max, і це дуже кайфова автівка. Чим вона прикольна? В неї класна висока посадка, як і будь-якого мінівена. А в неї є фішечка м'ягеньке зчеплення. Якщо в Сценіка воно дубове, то тут зчеплення просто м'ягеньке. А вона дуже комфортна, вона дуже має класну шумоізоляцію, вона не здувається при 130, 140 і навіть 150 км на годину. А вона має незалежну підвіску позаду, і в неї дуже комфортний хід і дуже класне проходження віражів і поворотів. Тобто так, на сімейній автівці ти особливо не політаєш, але коли в тебе є така можливість і зайти в поворот трішки на більшій швидкості, без оцього такого, знаєте, коли ти вже починаєш відхилятися і хвилюєшся, що автомобіль може з'їхати з дороги, тут такого не буде. Цей автомобіль без проблем проїжджає віражі. І це круто. В нього великий багажник, в нього розділені третій ряд сидінь, як в принципі майже всіх мінівенах. В нього дуже якісна і крута безпека. Він витрачає при швидкості 100 невеликих 4 літри дизеля, а він має дуже класні передаточні числа по обертам. Тобто ви там їдете на третій, на шостій передачі 3000 обертів, і у вас на автобані буде десь район 170 км. Це дуже багато і дуже позитивно в плані, коли вам треба швидко десь по Німеччині проїхати Німеччину або будь-яку яку країну, де немає обмежень на швидкість. Тому що зазвичай майже всі інші країни європейські мають обмеження 130, Німеччина майже їх не має. Тому так. Тому, друзі, звертайте увагу на C-Max. C-Max, який пішов після 13-го року, та й, в принципі, до 13-го року, це чудовий сімейний мінівен. Мінівен або величезний хетчбек. Він виглядає як хетчбек, хоча насправді це мінівен. І це комфортна, хороша автівка, самий альтернативний при тому всьому, який дає не гірший комфорт, ніж будь-який його конкурент. Туран, C4 Picasso, C4 Grand Picasso, там Scenic, Grand Scenic, там Peugeot 5008 чи ще щось таке подібне. Комфортна, класна сімейна автівочка.
Поставте лайк, друзі, цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, замовляйте огляди. Сьогоднішній огляд закінчився, напевно, купівлею, тому що, в принципі, до автомобіля було мінімально претензій. Він був не фарбований, він був в хорошому косметичному стані. Є, звичайно, нюанси, підтікання піддона картера двигуна, але в загальному такого стану дуже і дуже нечасто зустрінеш. Жива автівка і не за малі кошти 13 900. Я думаю, десь до 13 600 клієнт точно сторгується, так як є причина підтікання піддону картера. Автомобіль з двома комплектами дисків, автомобіль на автоматичному паркуванні, на підігріві лобового, як завжди, на 6 аербегах. Це круто. І, в принципі, 150 оригінального пробігу, дизель. Крута автівка в крутому стані, 17 рік, чесна і чесний продавець, за що йому великий лайк. Хоча сьогодні йому було трішки погано, тому що вчора він святкував чиєсь день народження. Я їду на Теслі, друзі, декілька слів про цей автомобіль. Model 3 Performance Dual Motor. В класному стані, 103 тисячі, тільки зі Швейцарії, буде продаватися на моєму каналі. Я її тільки-тільки забрав. Треба зробити легесеньку хімчистку, вона на такому білому крутому салоні. Вона на додатковій опції такий екран, вона на двох комплектах резини, ось вона там позаду. 20-ті колеса. Ну, хто знає, чим відрізняється перформанс від звичайного Dual Motor, той знає, про що я кажу. В такому стані, ідеальному стані кермо, не витерте. В принципі, в ідеальному стані салон. По автомобілю фарбовані тільки бампера, про що свідчить звіт Car Vertical. Тому хочу сказати, що, в принципі, приїдете, подивитись, кому буде цікаво. 103 тисячі пробігу, ціна орієнтовно 38 тисяч доларів буде цього автомобіля. Тому так, цікаво, телефонуйте, будемо обговорювати. Всім добра, всім пока.